Насилля може зазнати кожен, незалежно від статі, освіти, матеріального чи соціального становища, віку, стану здоров'я. Існують різні види насильства. Фізичне насильство пов'язане з порушенням тілесної цілісності, наприклад, побиття, тягання, удари об предмети чи меблі. Психологічне насильство, що впливає на самооцінку, безпеку та особисту гідність, наприклад, приниження, шантаж, висміювання, нав'язування своїх поглядів чи думок. Економічне насильство, що підриває здатність задовольняти основні життєві потреби. Це, наприклад, заборгованість та позики, пограбування особистих речей і грошей, незабезпечування матеріальних потреб сім'ї. Сексуальне насильство, примушування до сексуальних дій або поведінки, з якою ви не згодні, зґвалтування, садизм, перегляд порнографії. Насильство – це також зневага або незадовільняння основних фізичних та емоційних потреб особи, наприклад, позбавлення їжі, ліків та догляду, обмеження доступу до кухні чи санітарних приміщень. Допомога людям, які зазнали насильства, надається безкоштовно і не залежить від вашого соціального страхування або матеріального стану.
Добрий день.
Тут є безпечне місце, ви можете розказати, з чим прийшли. І я є для вас, щоб знайти варіант, що можемо зробити, щоб покращити вашу ситуацію.
Мені важко про це говорити. Я ніби доросла людина, але не вмію захистити ні себе, ні дітей. Я не працюю, займаюся домом, але вже якийсь час мій чоловік постійно на мене кричить, йому все не подобається. У мене аж трясуться руки, коли про нього говорю. Старша моя Катеринка почала заїкатися, і я не знаю, як собі з цим порадити, вже не маю сил і не знаю, що з цим робити. Не можу знайти виходу з цієї ситуації.
Домашнє насильство призводить до посилення страху і депресивних станів. І самотужки людина не може справитися без психологічної підтримки, бо часто вона починає вірити, що вона на це заслуговує. І що б вона не робила, на її думку, що вона не справиться. Власне, для того і потрібна підтримка. Дивіться, якщо така ситуація триває не дуже довго, я могла би вам порекомендувати терапію пар. А в результаті взаємодії ви б навчились краще проговорювати конфліктні ситуації. Є випадки, що після такої терапії стосунки покращуються і насильство вдома стає менше. Але якби це не спрацювало і насильство би продовжувалося вдома, то тоді треба звернутися до відповідних установ.
Ви можете повідомити про насильство, незалежно від його виду, в поліцію. Тоді черговий офіцер започатковує процедуру блакитної карти, тобто реєструє заяву згідно спеціальних документів. Це зумовлює запуск допомоги з боку різних інституцій, що працюють у середовищі чи місці проживання потерпілого та його родини, дільничого, центру соціальної допомоги, шкільного педагога. Поліція також має право вживати превентивних заходів щодо особи, що застосовує насильство, наприклад, наказ про звільнення місця проживання або заборону наближення до скривдженої людини протягом чотирнадцяти днів.
Потерпілим не завжди хватає сили звернутися по допомогу, і вони можуть перебувати в токсичних стосунках дуже довго. Спочатку вони намагаються самотужки налагодити діалог зі своїм насильником, вірять обіцянкам, переховуються, вірять, коли вони просять пробачення, і це триває тривалий час. Але, на жаль, чим довше тривають токсичні стосунки, тим важче з них вийти. Саме тому існують такі центри допомоги, де жертва насильства може знайти підтримку.
Якщо результатом насильства є тілесні ушкодження, може бути надана необхідна медична допомога сімейним лікарем у поліклініці чи у відділенні швидкої допомоги. Лікар видає безкоштовну довідку про травму та повідомляє про можливість проведення судово-медичної експертизи.
Куди може піти людина, яка має тікати з дому?
Якщо ж не вдається ніяк покращити ситуацію, для того існують центри кризового втручання, і вони працюють цілодобово. І там людина, яка зазнала насильства, може бути в безпеці і перебувати до трьох місяців.
Кожен, кому потрібно поговорити про насильство, може дзвонити в будь-який день протягом тижня на безкоштовний номер телефону клініки «Блакитна лінія» двадцять два шістсот шістдесят вісім сімдесят нуль нуль в годинах від восьмої до двадцятої, або скористатися цілодобовим номером Загальнонаціональної служби допомоги жертвам домашнього насильства «Блакитна лінія» вісімсот сто двадцять нуль нуль два.